В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, чисельні молільники живого телебачення, усі, які зараз заносять свої молитви за мир в Україні, за припинення війни, щиросердечно усіх вас вітаю з Київського монастиря отців Василіян святого Василія Великого. Слава Ісусу Христу! Любі сестри і браття, ми щойно прослухали святе Євангеліє від Євангелиста Марка. І нам Господь сьогодні говорить про цю гору, про нашу віру. Він також говорить нам про наші сумніви, про те все, що є так актуальне сьогоденню нашого з вами життя. І коли ми слухаємо це святе Писання, ми з вами розуміємо, що уже цю гору ми маємо, яка би мала бути здвигнута, яка би мала бути змінена. Маємо ми велику гору, це є наша з вами війна, жорстока, нічим не оправдана війна. І саме ця війна ніколи не буде оправдана, бо вона є безглузда у своїй сутності й природі. Взагалі-то будь-яка війна, вона завжди є безглуздям, завжди є тріумфом диявола в житті тих людей, які йому є вірні, які віддають своє життя, свої вчинки на службу дияволові. Сьогодні, коли ми роздумуємо і переживаємо в своєму серці чисельні втрати наших військовослужбовців, огортає нас великий біль, і кожен з нас має перед своїми очима ту велику гору. Я недавно був у Львові, відвідував це велике кладовище, де дуже багато є похоронених наших військовослужбовців. Вони всі такі молоді. І у Львові це є таке велике місце, де кожний день зноситься молитва, сльози, а також до Бога зносяться ті сподівання, щоби Господь Бог припинив цю війну. І наші молоді хлопці, наше покоління, щоби воно не вимирало безглуздо.
І ми сьогодні такою великою молитовною родиною живого телебачення ми зносимо свої молитви до Господа Бога в такому ж самому наміренні. Кожен із вас зараз біля своїх смартфонів, біля своїх телевізорів. Можливо, ви зараз хтось стоїть, хтось сидить, хтось плаче, бо згадує ці чисельні втрати. Можливо, хтось із вас і втратив свого сина чи свою дочку. А ще хтось переживає, бо зараз є загострення цих бойових дій на багатьох напрямках. І ви переживаєте за свого сина, щоб його побачити живим, здоровим. Сьогодні Бог нам дає надію. І це святе Писання від Євангелиста Марка говорить нам, що ця гора може бути здвигнута саме нами. І ми питаємо: Боже, де знайти тієї сили, яка би здвигнула цю гору війни? І Господь каже нам, що якщо ти не сумніватимешся в своєму серці, а лише віруватимеш, і якщо ти простиш перед тим, як знесеш таку молитву, тобто матимеш своє серце вільне від непрощення, а непрощення – це є найбільша така трагедія усього людства. Це такий дуже хитрий і сучасний вірус, який говорить нам про смерть, який шепче нам ніколи не прощати, не змінювати свої думки, ніколи не оправдовувати наших ближніх, але з цим вірусом також криється зневіра. Тому ця гора залишається, тому що ми сумніваємося в своєму серці, ми втрачаємо віру, бо не прощаємо, бо хочемо помсти, ненависті, бо хочемо перетворити себе в тих, які на нас напали. Але чи можемо ми подолати зло злом? Ніколи. І якщо би Ісус Христос мав би за мету подолати таким способом, яким інколи хочемо подолати ми зло, чи Він би розпростер свої руки на хрест? Чи Він би дав ті руки пробити тупими жорсткими цвяхами? Чи ті ноги і його бік був би зранений? Він би міг скликати легіони ангелів, і всі би загинули. Так, бо вони заслужили, ми би могли сказати. Але чи це би було в ім'я любові, в ім'я спасіння, в ім'я прощення?
Всі ті відповіді і підказки, які ми часто очікуємо, вони є вже в Святому Писанні. І Бог навіть сьогодні крізь цю гору, крізь це закрите над Україною небо смутку, ті хмари, які насуваються з невіри, Бог все рівно говорить нам про надію, про світло, про прощення, про віру, про ту віру таку, яка беззаперечно приймає саме Його також бажання зупинити війну. І це залежить від нас усіх. Я хочу, щоб ви сьогодні це, про це подумали, щоб ви разом, кожен зі своєю родиною, почали молитися за своїх ворогів. Це зброя найсучасніша, найнебезпечніша для диявола, молитва наша. Ті обійми, які ми йдемо, прощаючи один одним, це, ця переоцінка життя і цінностей в житті. Це і є Христос, який виходить до людини із цією переможною силою. І хочу заохотити вас, дорогі сестри і браття, до такої сили. Я так нещодавно, декілька днів назад, саме такі слова говорив одній родині, і мама тієї родини, вже другий син, який воює і відвоює наші території, вона каже: «Отче, звідки взяти таку силу, щоби вірити? Тому що я і вірю, і падаю на дусі. Я нібито стараюся все робити, але чомусь серце моє перетворюється в біль, в самотність, в місце для непрощень. Як шукати тієї сили? От звідки, каже, ви, як монах, як священник, черпаєте цю силу?» Знаєте, я, довго не думаючи, їй відповів, що єдина сила, яку я беру, це є Христос, а черпаю я в молитві. Особливо ці вечори в монастирі, коли нікого немає в храмі, коли є вже темно об одинадцятій, о дванадцятій годині, коли все закрито і світ немовби відійшов до спочинку, монахи йдуть перед престіл, до кивоту, клякають і моляться. Моляться в тиші, ніхто не говорить жодного, кажу, слова, ми просто молимося, входимо в цей біль, біль і страждання своїх друзів, парафіян.
нашого війська. І ми виходимо і маємо якесь світло, і це світло даємо вам. Це таке відбувається відновлення. Я вам чуть-чуть привідкриваю цю завісу, бо ми думаємо, що це якось відбувається без зусиль. Ні. Зусилля переслідують нас на кожному кроці. Без зусилля неможливо нічого. Без зусилля і ризику інколи проти ідеології цього світу ми не здобуваємо нічого. І хочу заохотити вас, щоб ця молитва була знаряддям в руках Божих, який Він використає для миру в Україні. Я вас прошу зробити це зусилля і робити зусилля постійно. Що би ви не почули, які би спокуси не приходили, що би ви не почули в телебаченні, в пресі, які би ви плітки не мали, ви завжди маєте бути вірними Богові, бо, йдучи за Христом, Христос ніколи нас не зранить. Він ніколи абсолютно не дасть нас, наше з вами життя дияволові. Він завжди зрозуміє, бо його любов перевищує все, що тільки можливе. Ще раз дякую вам зі стін цього святого монастиря в Києві, отців Василіян, за вашу спільну молитву, за підтримку вашу постійну живого телебачення нашої церкви, за те, що слухаєте голос Божий, який лине з уст нашого блаженнішого Святослава, наших єпископів, за те, що ви є поруч церкви своєї, бо ваша церква – це матір, серце якої б'ється зі своїм народом. Слава Ісусу Христу!